Оці всі коробки, які можемо бачити наверху, там все це моя костюмерна. Поки що немає можливості її розкласти так, як мені хотілося б, розвішати ці сукні, і то я їх тримаю взаперті, як це кажуть. <laughs> І чекають вони свого слушного часу для того, щоб порадувати своєю красою дівчат. Тук-тук, можна? Да. Зараз я продемонструю. Це на завтра буде в мене захід, воркшоп для фотографів міста Житомира, де мене запросили як саме вінтажну фотомодель. Це сукня з Америки. Мені надіслала її якраз вінтажна так само фотомодель для того, щоб підняти бойовий дух, скажімо так. Ось. Близько 10 років свого життя я вже присвятила тому, щоб збирати і зніматися у вінтажних образах. Але, на жаль, моя колекція суконь майже уся залишилася вдома, і тепер я займаюся тим, що збираю сукні знову. Мені допомагають з усього світу, мені надсилають в якості подарунка. Ця сукня приїхала з Америки від так само вінтажної фотомоделі, яка дуже підтримує Україну, якій я неймовірно вдячна. Ця людина зробила дуже багато для того, щоб наблизити перемогу у нас, і особисто підтримала мене, мою родину у важкий час. Ось тому я хочу сказати слова вдячності Оксані за те, що от зараз я маю можливість тут перед вами стояти у цій неймовірній сукні. Це вже не просто хобі, це навіть, можна сказати, маленька справа. Тому що не так багато людей є, які колекціонують. Зараз вінтаж на піки популярності, зараз дуже багато фотографів знімають саме ретро-образи, тому що вони вже не можуть бути застарілими. Це буде актуально завжди. Географія моїх суконь дуже різноманітна. У мене є сукня, яка приїхала до мене, дві сукні приїхали з Америки, є сукня, яка приїхала із Франції. Деякі я вже знаходила тут, і, напевно, найголовніша, найближча моєму серцю перлина моєї колекції – це сукня, яка приїхала із Бахмута вже після того, як я виїхала. Це було якесь просто чудо, що я віддавала людині на деякий час цю сукню, і вона змогла мені її передати сюди.
Саме з цієї сукні все почалося знову. І коли я її побачила, коли я потримала її в руках, то мені захотілося це відновити. Я вирішила, чому б ні, я хочу відновити цю справу. Сукня з Бахмуту, я її поки що тримаю спрятаною. Ось оці всі коробки, які можемо бачити наверху, там все це моя костюмерна. У мене є сучасні сукні від вінтажного бренду. Мене знайшла дівчина, представник сучасного ретро-бренду однієї із торгівельних марок. І тепер мені надсилають для реклами ось такі от сучасні сукні. Вони виконані під ретро. Сукні залишаються мені, і я їх рекламую, я знімаюся у них. І потім надсилаю фотографії, які потім показують, висвітлюють на сайті. Дуже знаменита фірма Laura Ashley. Вона британської марки. Саме ця марка, вони випускають сукні якраз у такому старовинному стилі, якраз дуже часто використовуються для фотосесій. Це вінтажна сукня. Вона вже має історію. І приблизна вартість однієї такої сукні зараз в Україні від 3000 гривень. От така сукня саме цієї фірми є мрією усіх вінтажниць. Зараз вже залишається все менше, і знайти таку сукню – це велика вдача.
А найстаріша сукня у тебе якого року?
А це приблизно 60-х років, це ось ця сукня, яка приїхала до мене з Франції під замовлення. Вона не має бірок і марок, тому можемо сказати про те, що, скоріше за все, вона була десь в якійсь театральній костюмерні. Дуже часто такі сукні трапляються, є такі актриси, які залишають собі на пам'ять, а потім вже, коли вони стають такого поважного віку, вони відпускають ці сукні, тому що хочуть їх бачити на дівчатах, які цим займаються. Хтось дарує, хтось продає, це вже як кому повезе. Цю сукню мені подарували. Саме ця сукня і та, що на мені, вони приїхали з Америки. Це були коштовні подарунки від вінтажної фотомоделі, від Оксани, яка нам допомагає. І у якості, скажімо так, моральної підтримки вона надіслала мені ці сукні. Ось ця сукня користується неймовірним попитом. Певно, що вона дуже часто використовується у зйомках. Особисто я її завжди бачу десь, не знаю, в магнолії чи в цвітінні в якомусь, тому що вона неймовірно ніжна. І за рахунок свого крою, за рахунок того, що вона така неймовірно гарна, ніжна, тут є вирізи, можна носити на плечиках, можна її трошки приспустити, то вона гарно виглядає на будь-якій фігурі. Це теж неймовірно важливо для нас, дівчат, для того, щоб відчувати себе красивою, бажаною. Хтось неймовірно, я навіть можу сказати, що напевно обов'язково напише стосовно того, що не на часі, що це не має зараз місця, що в країні йде війна, але ж Ну, на жаль, і молодість вона проходить, і ми, дівчата, так само маємо право хоч іноді відчути себе красивими, жіночними і мати в арсеналі ці фотокартки хоча б для себе. Бачу, що багато зараз хлопців воюють, і це так само можна використати, порадувати свого коханого, показати свою жіночність, свою красу, підтримати таким чином і підтримати той вогник кохання, скажімо так, на відстані, от показати, що все ж таки я можу бути красивою для тебе, я стараюся і все буде добре. Я навіть не знаю, як мене тут знаходиться, сарафанне радіо працює, в Житомирі дуже-дуже гарно. І мені просто написали в мою соцмережу, що ми знаємо, що ви займаєтесь, що у вас є своя костюмерна, що ви збираєте, у вас багато цікавих образів, багато фотографій. І от, ну, якщо ви не проти, ми хочемо вас запросити для того, щоб поспілкуватися і зробити цікаві кадри саме у такому стилі. Такі сукні, я ж кажу, вони не втрачають вже актуальності через те, що вони це вже пережили. І можна знімати будь-як, підібрати стилістику, можна і на вулиці зробити дуже цікаву тематичну зйомку, можна на студії це зробити, і воно буде, ну, дійсно, як це кажуть, смотрибельно. У мене зараз поки що, я вважаю, маленька колекція, але я роблю все можливе для того, щоб вона ставала все більшою і все цікавішою. І якщо дівчата звертаються, якщо в мене беруть в оренду ці сукні, значить воно дійсно потрібно і має місце бути. І у нас було вже з дівчатами і фотографами, і в майстернях декілька робіт, скажімо так. Це були фотодні, куди мене запрошували у якості костюмера, у якості стиліста. І дівчата в моїх сукнях позували. Зараз така модна тема, це саме повний образ, це коли всі збираються в одному місці, тобі роблять красу, тебе тут же вдягають. І от саме такого плану фотодні ми і робили для дівчат. За деякий час ти бачиш ось повний образ і цей результат, то це дійсно вражає. Міняється все, міняється погляд, міняється осанка, дівчата стають дійсно королевами. І навіть не треба підказувати, багато дівчат бояться, там, ну, я не знаю, як позувати, я боюся, я не знаю, як себе поводити. Одразу все приходить само собою, тому що коли ти вдягаєш сукні такої неймовірної краси, ти інакше себе відчуваєш, інакше себе подаєш. І дійсно це дуже сильно видно було, коли отримують фотографії, коли дівчата дивляться, приходили відгуки завжди були тільки позитивними. Для мене це важливо, значить те, що ми робимо, робимо не зря.
А що ти відчуваєш, коли вдягаєш ці плаття?
Ой, для мене це можливість проявити свою творчу натуру, свій театральний талант. Не сталося, можливо, в моєму житті такої прям великої сцени, але все ж таки, ну, я як культуролог, я завжди шукаю, я щось шукаю, я намагаюся якось всі культурні аспекти, які бачу, до них доторкнутися, спробувати щось нове. І для мене це один із способів самовираження своєї натури, можливо, навіть спосіб боротьби з депресією, із своїм внутрішнім сумом, внутрішнім станом. І, ну, якщо є така можливість в кожної людини, то я дуже хочу сказати, ну, про необхідність наголосити, мати якесь маленьке хобі, якусь відраду, от те, що вам приносить задоволення. Навіть під час війни це має бути, це має місце бути, тільки для себе, те, що тобі важливо, те, що може тебе порадувати. Тому що для того, щоб донатити, для того, щоб підтримувати наших воїнів, підтримувати один одного, треба не забувати і про себе.